Долю збірної України на Євро може вирішити один цікавий показник: історичний рекорд Луки Модріча та несподівані трансфери Динамо та Ворскли. Привіт, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Давайте починати відос. Починаємо ми з УПЛ, а саме з київського «Динамо». Вінгер киян Вітіньо продовжив орендну угоду з Red Bull Брагантіно. Нова угода буде розрахована до 2025 року. 25-річний бразилець грає за Red Bull Брагантіно з лютого 23-го. Раніше Ігор Суркіс говорив, що Вітіньо не проти повернутися до України, але є нюанси, наприклад, сім'я. Крім того, стало відомо, що «Динамо» та азербайджанський «Сабах» домовились про трансфер ямайського вінгера Кахіма Періса, повідомляє офіційний сайт українського клубу. Але щоб ви не думали, що легіонери не хочуть їхати до України і їдуть з України. Ні. Ось, наприклад, Джастін Лонвей, який повернувся у розташування «Динамо», вже пройшов медогляд і готується до наступного сезону. Ворскла підпише колишнього нападника Чорноморця Самсона Єде, пише Тіпс Бладет. Минулого сезону 26-річний нігерієць грав за Чорноморець на правах оренди. Одесити не продовжили з ним контракт. Наразі Єде належить Горсенсу. Угода про повноцінний трансфер з Ворсклою знаходиться на фінальній стадії. Що цікаво, Ворскла вже повернулася з відпустки, і Володимир Чесноков, жива легенда цього клубу, увійшов до тренерського штабу Сергія Долганського. А щодо Самсона Єда, то, як на мене, дуже класне підписання, особливо зважаючи на те, що Руслан Степанюк Ворсклу покинув. Бразильський захисник Жуліо Сезар залишив Верес, повідомляє офіційний сайт клубу. Раніше рівнян також залишили Денис Балан, Михайло Шестаков, Станіслав Шарай, Василь Курко, Денис Янаков, Євген Банада, Андрій Кухарук, Євген Паст і Даніїл Хондак. Якісь масові кадрові зміни нині у Вересі, погодьтесь. Або просто чистять зарплатну відомість, бо Степанюка ж взяли, треба гроші звідкись брати. І на завершення по УПЛ коротко і лаконічно про донецький «Шахтар», котрий провів перше тренування на зборах у Словенії. Поки трансферної інфи немає, але судячи по чуткам, котрі приводили у минулих випусках, певно, підписання скоро будуть. А тепер йдемо до Євро. Визначилась перша пара 1/8 фіналу чемпіонату Європи. Збірна Італії, яка зайняла друге місце у групі Б, зіграє зі Швейцарією. У групі А швейцарці також стали другими. Матч Швейцарія-Італія відбудеться у суботу, 29 червня. Коротенько по матчам учорашнім, власне, на мій превеликий жаль, Албанія покинула Євро. Дуже мені подобалась гра цієї команди та їх настрій. Загалом же Іспанія та Італія досить прогнозовано вийшли далі. Хорватія посіла третє місце.
Лука Модрич переписав історію і став найстаршим бомбардиром Євро. 38 років 289 днів легенді було на момент взяття воріт. І, власне, Хорватія на третій сходинці. І до вашої уваги топ команд, котрі нині на третьому місці перебувають. У застосунку трибуни, друзі, є все. Навіть топ третіх місць. Тож качайте застосунок за посиланням в описі. А ми далі йдемо до нашої національної команди. Які шанси у наших пройти далі, здається, не все так погано. Але, по-перше, радує налаштування наших. Миколенко готується до заруби, Віталій справжній боєць і того навіть не приховує. Судаков говорить про те, що треба домінувати з перших хвилин. Та слава Богу, розуміє, ключове все у нас в голові. У нас є футболісти, у яких є якість, тож виходь і показуй. І повертаючись до питання, які шанси у нашої збірної, хочу підняти дуже цікаву і нестандартну інфу. Група І на Євро, як ви знаєте, дуже у нас дивна. Всі команди мають по 3 пункти. І знаєте, друзі, є один цікавий варіант, при якому ми можемо навіть програти у своєму матчі проти Бельгії, але все одно мати шанс пройти далі. Цей варіант – перемога збірної Румунії. В такому випадку ми посядемо третє місце і тоді доведеться рахувати додаткові показники. Цікавим та найнеймовірнішим фактором, який може вплинути на подальший вихід команд до стадії плей-офф з третього місця, стане кількість жовтих карток. Так, саме вони. Взагалі, порівняння кількості жовтих карток – це п'ятий з шести можливих критеріїв в потенційному виході, невиході до наступної стадії змагань. Останній з шести, що може вирішити долю команд, це їхнє місце в загальному рейтингу європейських кваліфікацій. Але все-таки, знаючи нашу збірну, цей фактор жовтих карток теж не можна відкидати. А взагалі, друзі, хочу лишити цю тему прямо зараз вам. Що ви на цей рахунок думаєте? У мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.